Топ по батькові, яких я ніколи не зустрічала. І перше, що я хочу сказати, що в мене реально багато знайомих, і це дуже дивно, що я таких не зустрічала. А друге, це я не брала в цю підбірку якихось, знаєте, імен, які тільки зараз у нас стали популярними, тобто Дамір і так далі. Перше, це Маркович Марківна. Якось не довелося. Номер два Артемович Артемівна. Артемів знаю дуже багато, але в цьому плані я ще нікого не зустрічала. Три Артурович Артурівна. Популярне ім'я, але Артура я жодного не знаю. Номер чотири Кирилович Кирилівна. Кирило популярне в Україні ім'я, але щось пішло не так. Далі Тарасович Тарасівна. Е, нікого не знаю, але в мене був випадок, як мене на новій пошті записали таким по батькові, і, типу, потім не хотіла віддавати посилку, бо, бо щось там не сходилось. Ще Вадимович Вадимівна. Мене рідного брата звати Вадим, але, ну, батьковичів я таких не знаю. Наступне це Стасіковичі, Станіславович Станіславівна. Я колись першу вчительку плутала, вона була Степанівна, я казала на неї Станіславівна, і це, напевно, єдиний випадок, коли я чула це по батькові. Далі Мирославович Мирославівна. Мирослав класне ім'я, але ні. Геннадійович Геннадівна. Ну, якось в мене колись, до речі, в одинадцять років був хлопець, якого звати було Гена, той, що крака... Ні, е, Гена. То, коротше, я представляла, як, типу, у нас будуть діти, вони будуть Геннадійовичі, ну, коротше, знаєте. Але щось пішло не так, і Гена знайшов собі другу чебурашку, але то таке. Наступне Максимович Максимівна. Максимів, так само, як і Артемів, знаю дуже багато, але по батюшки поки нікого. Наступне Денисович Денисівна. Мені дуже подобається, наскільки воно співзвучне з іншими чоловічими і жіночими іменами, але, ну, не все так склалося, як хотілося. І останнє Макарович Макарівна. Ну, тут все просто, я не зустрічала людей з таким іменем. І, до речі, цікавий факт, я до п'ятого класу казала, що я не Сергіївна, а Сірожівна. І коли мене виправляли, казали, як правильно, я казала, я, напевно, краще знаю, як мене по батькові.